Дуже багато речей, які на міжнародному рівні Україна просто не спроможна наразі зробити, відбувається тільки через те, що Російська Федерація знаходиться досі в Радбезі ООН. Але, як з'ясувалося, вони сидять там незаконно. Була представлена ес ер ес ер і окремо Українська Радянська Соціалістична Республіка і Білорусь, які у своїх територіях успадкували дійсно ці місця і за формою, і за територією, е- і фактично Російська Федерація не є Радянським Союзом. На е- базі цього факту ми можемо позбутися в Раді безпеки ООН найбільш небезпечної країни. Ми можемо зібрати мільйон підписів і створити такий міжнародний скандал, якого Росія ніколи в житті не очікувала. І я всіх закликаю це зробити.